Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на сьогоднішній лекції. Ми будемо розбирати з вами сьогодні Present Perfect. Для багатьох дуже цей час це такий трамплін з переходу від базової граматики до більш продвинутої граматики, і це саме так і є. Тому сьогодні ми з вами розберемося з цим часом. Я допоможу вам зрозуміти, що цей час не такий складний, як вам могло здаватися або як вам казали. І так, що ж таке Present Perfect? Давайте перш за все розберемося з дією, яку описує Present Perfect. Ми знаємо з вами, що в англійській мові для кожного речення, для кожної дії в певних обставинах існує свій час. І Present Perfect – це не виключення. Present Perfect в нас описує дію, що завершилася в невідомий час. Тобто нам важливий лише результат. Давайте порівняємо два речення. Наприклад, я прочитала книгу і я прочитала книгу вчора. На перший погляд може здаватися, що ці речення однакові. І насправді в українській мові так і є, тому що в українській мові два цих речення будуть просто в минулому часі. Я прочитала книгу, я прочитала книгу вчора. Відрізняє їх лише слово «вчора». Для української мови це не дуже суттєва відмінність, тому це буде один і той же час, так як в українській мові є лише три часи – теперішній, минулий і майбутній. В англійській ж мові ці два речення будуть мати зовсім різні часи, зовсім різні форми. І одне оце єдине слово «вчора» буде спонукати нас поставити в одному з речень past simple, а в іншому present perfect. Тому, дивіться, раз і назавжди давайте запам'ятаємо. Якщо у вас в реченні є а, якийсь певний час, вчора, дві хвилини тому, секунду тому, минулого тижня, в дві тисячі десятому році і так далі, будь-яке вказування на час вже не дає нам поставити present perfect у цьому реченні, ми будемо ставити в ньому past simple. Тобто I read a book yesterday. Я прочитала книгу вчора. Тепер повернемось до речення «Я прочитала книгу». Якщо занирнути, заглибитись у нього більш детально, то ми зрозуміємо, що я прочитала книгу, у цьому реченні нам важливий лише результат цієї дії, тобто книга прочитана мною. Я знаю, що в цій книзі, я знаю її сюжет, я її вже закінчила читати. Тому в цьому реченні нам не важливо, коли я прочитала цю книгу, нам важливо, що я вже її прочитала, вона прочитана мною. Тому в цьому реченні ми будемо використовувати саме present perfect. I have read a book.
І ніякого yesterday тут не буде, тому що нам не важливо, коли ми це зробили. Тепер давайте подивимось, як же побудувати це речення. Я думаю, багато хто з вас вже бачили, як будується це речення з Present Perfect, зустрічали його, якщо ви слухали, як говорять носії, або читали книжки, або передивлялись якісь серіали, або слухали пісні англійською мовою. Я впевнена, що ви не раз, і не два, і не три зустрічали Present Perfect. Чому я так впевнена в ньому? Тому що це супер-супер популярне популярний час для розмовної мови, тому що ми дуже рідко, коли кажемо, що ми щось зробили, вказуємо саме час, коли ми це зробили. Найчастіше ми просто говоримо про дію, яка вже виконана нами. Тобто я вже прийшла, ми вже закінчили, я вже прочитала книгу, ми вже подивилися цей фільм і так далі. Ці всі елементарні речення, які присутні в нашому daily такому спілкуванні, щоденному, всі вони кажуться за допомогою Present Perfect. Тож, давайте подивимось. Present Perfect будується в нас за допомогою допоміжних дієслів have і has. Тут вони не перекладаються як мати, тут вони просто have і has. Вони ніяк не перекладаються. Ми з вами знаємо, що помічники, допоміжні дієслова, такі як do, does, did, will, have тепер, is, am, are і так далі. Їх дуже багато наших помічників, які допомагають нам побудувати речення, заперечні, питальні, а в Present Perfect це будуть загалом всі речення і стверджувальні також, вони ніяк не перекладаються. Тобто, якщо ви бачите I have read, це не значить, що я маю, прочитала, це значить, що я прочитала. Просто have і has, як допоміжні дієслова в Present Perfect, ніяк не перекладаються. І разом з Present Perfect в нас завжди йде третя форма дієслів. Оці три стовпчики, які ви вчили в школі, перші два ви дуже багато використовували, а третій стовпчик навіщось ви вчили, але не знаєте навіщо. От тепер вам і буде при нагоді цей третій стовпчик, третя форма дієслів. Тобто в Present Perfect використовується have, has і саме третя форма дієслів. Тобто I have already written him a letter. Ми знаємо write, wrote, written. He has already spoken. Speak, spoke, spoken. Ми беремо саме третю форму. Ось так будується стверджувальне речення в Present Perfect. В заперечному реченні все дуже легко. I haven't written. He hasn't spoken. Тобто просто додаємо not. Ви можете сказати have not, has not або haven't, hasn't. У нашому daily мовленні, звичайно, це все скорочується. Тобто більш оптимально казати скороченнями.
І в питанні, в питальному реченні, як завжди, ми повинні щось винести наперед, і в цей момент ми виносимо have і has. Have you written? Has he spoken? Тобто все дуже легко, побудова легка, третя форма залишається у кожному з речень, have, has залишається у кожному з речень, тому що ми знаємо, що в past simple, наприклад, в реченнях, де з'являється did, друга форма або закінчення ed зникає. В present perfect немає усіх цих деталей. Тобто у вас у будь-якому реченні буде have, has, у будь-якому реченні буде третя форма дієслова. Тому це дуже зручно. Тепер давайте ж обговоримо основні маркери часу і разом з ними правила, в які ми використовуємо present perfect. Нагадаю вам, що таке маркери часу. Це певні слова, такі маркери, які нам допомагають зрозуміти, що саме тут треба використовувати оцей час. Тому що, як я вже казала, часів у англійській мові дуже багато, тому нам треба певні маркери, такі помічники, бачачи які ми будемо одразу розуміти, що це саме present perfect. І так, перше слово, яке у нас є в списку маркерів Present Perfect, це already. Це слово, яке використовується лише в Present Perfect, тому що далі в нас у списку будуть маркери, які не лише в Present Perfect зустрічаються, а от already і just, які ми бачимо на цій сторінці, вони використовуються лише в Present Perfect. Already перекладається як вже. І маленький нюанс такий стосовно цього слова, воно використовується лише в стверджувальному реченні. Тобто already ви ніколи не побачите в запереченні або в питанні. В питанні або в запереченні воно буде, ну, там трошечки а, переходити в інше слово. Ми розберемо це детальніше потім. Запам'ятовуємо, що already як вже ми використовуємо лише в стверджувальному реченні. Тобто там, де є not, або там, де є знак питання, already не з'явиться. Already, і це правило описує present perfect як дія, що вже завершилась, вже закінчилась, час нам невідомий. Тобто це, ну, просто те, що ми з вами тільки що й обговорили, already тільки підсилює. Ми можемо сказати: я прочитала книгу, або я вже прочитала книгу. Тобто воно суттєво не змінює нічого, просто трошечки доповнює. Приклад. Вона вже закінчила свій проект. She has already finished her project. Все дуже легко. Already в нас стає між has, have has і третьою формою. Тобто між ними воно просовується всередину. Далі наш маркер часу just. Just переводиться як тільки що, тільки-но.
Воно стоїть, тут немає ніяких restrictions з стверджувальними, питальними і заперечними реченнями. Це просто описує дію, що була зроблена тільки що. От тільки но ми закінчили це. Точний час нам теж, звичайно, невідомий, як у всіх правилах Present Perfect. Давайте подивимось приклад. Тут дуже схоже на already, але просто не вже, а тільки що. Вона тільки що закінчила свій проєкт. She has just finished her project. Все дуже легко, також just встромляється всередину між have, has і третьою формою. Далі. Третій маркер нашого часу Present Perfect – це yet. І yet дуже незвичайний маркер часу, тому що він в нас не може стояти в стверджувальному реченні, він у нас буде стояти лише в негативному, заперечному реченні або в питальному реченні. І мало того, він буде ще й по-різному перекладатися. Ще він буде перекладатися в негативному реченні, в заперечному. Тобто він ще не закінчив. У питальному реченні воно буде перекладатися як вже. Тобто заміняти слово already, так як already в нас перекладається також вже, але в питальному реченні стояти воно не може, то слово yet буде замінювати його в питальному реченні. Так, вони перекладаються однаково, так, це різні слова, так, людям, які писали англійську мову, напевно, було нудно, і вони вирішили додати ось такий нюанс. Тобто вже це і already, і yet, але already стоїть в стверджувальному реченні, а yet в питальному реченні. Давайте подивимось приклади. Ми ще не закінчили. We haven't finished yet. Звертаємо увагу на те, що yet в нас вже стоїть не між have, has і третьою формою дієслова, а у самому кінці речення. І в питальному він вже повернувся додому. Has he returned home yet? Тобто все дуже просто. Present Perfect в нас зберігається, yet ставимо в кінці речення. Більше прикладів з already. Я вже про це подумала. I have already thought about this, about that. Він вже подивився твій фільм. He has already watched your film. Вони вже приготували вечерю. They have already cooked dinner. З already все просто. Just. Вона тільки що почула новини. She has just heard the news. Ми щойно вплинули на нього. We have just influenced on him. Він щойно перевірив завдання. He has just checked the task. Все просто. Yet. Вони вже подумали над нашою пропозицією. Have they thought of our proposal yet? Ми ще не їли таку смачну страву. We haven't tasted such amazing dish. Він ще не прокинувся. He hasn't got up yet. Все дуже просто. Головне запам'ятати, в яких реченнях в нас використовується already, лише в стверджувальних, just в усіх і yet в заперечному та питальному реченнях.
Ідемо далі. Since і for. Since і for – це ще одні такі два маркери часу present perfect. І тут важливо сказати одну річ. Ви бачите тут приписочку для дієслів стану only. Чому я так написала? Тому що since і for також можуть бути маркерами часу present perfect continuous або просто perfect continuous, не обов'язково present. Тому в нас є таке правило, якщо ви пам'ятаєте, в нас є дієслова стану і дії. Дієслова стану – це ті дієслова, зробити які ми можемо без певних рухів нашого тіла, фізичних. Тобто, дивіться, а, треба якось рухатися, щоб любити. Ні, це відбувається всередині нашого серця. Треба якось дум... е, рухатись, щоб думати. Ні, нам не треба, це все всередині нашої голови. Треба якось рухатись, щоб мати щось. Ні, не треба. Тобто все це дієслова стану. Вони відбуваються всередині нас або просто без будь-яких дій. Дієслова е, дії і руху, та, це дієслова, виконуючи які ми рухаємось. Наприклад, бігти, читати, говорити, та ми рухаємо нашим тілом. І якщо since і for зустрічаються нам в парі з дієсловами руху, тоді ми будемо використовувати present perfect continuous. Ми поговоримо про це в наступних уроках. Якщо since і for стоять у нас у реченні в парі з дієсловами стану, тобто словами, з якими ми не рухаємось, то тоді ми використовуємо саме present perfect. Чому так? Тому що дієслова стану ніколи не можуть стояти в continuous, в тривалій дії. Тобто since і for і дієслова стану дають present perfect. Since і for і дієслова руху дають present perfect continuous. Ми поговоримо про це наступного разу з вами. Поки на, для нас важливі лише дієслова стану. А since – це дія, що відбувається з якогось моменту, for – дія, що відбувається вже якийсь час. Тобто since перекладається як з якогось моменту, там з дві тисячі десятого року. А for перекладається як уже двадцять років. Тобто вже двадцять років, там якийсь певний час ця дія відбувається. Давайте подивимось приклади. Ми вдома зранку. We have been home since morning. Тобто бути, be, це дієслово стану. Ми не рухаємось ніяк, щоб бути. Тому з ним ми використовуємо since і present perfect. Тепер з, з маркером часу for. Вона живе тут вже п'ять років. She has lived here for five years.
Дієслово стану вже п'ять років, for five years. Дуже важливо ще не плутати already, yet і for, тому що всі вони перекладаються як вже. Already – це вже щось зробив, тобто я вже прийшла. А поряд з already завжди стоїть дія. Я вже прийшла, я вже зробила, я вже закінчила. І воно стоїть в стверджувальному реченні. Yet, з ним також стоїть дія, але це вже буде питання. Ти вже прийшов? Ти вже закінчив? Ти вже зробив? Тобто yet іде завжди також поряд з дієсловом, але в питанні. А ось for, як вже, після нього завжди йде якийсь час. Тобто не дія, а час. Вже п'ять років, вже десять хвилин і так далі. Тобто це дуже важливо, запам'ятовуйте це. Далі, ще два маркери часу. Present Perfect – це always і never. Їх особливість у тому, що always і never можуть також використовуватися в present simple, і always також може використовуватися в present continuous. Тому, дивіться, дуже важливо собі підкреслити, що always і never в перекладі, щоб зрозуміти, що нам треба використовувати саме present perfect, в перекладі після always і never дієслово завжди буде стояти в минулому часі, тобто ця дія вже завершена. Always – це я завжди це робив, never – я ніколи цього не робив. Для прикладу, в present, present simple речення перекладалось би «я завжди це роблю». Да, регулярна дія, я завжди це роблю. I always go to school. А я завжди це робила – це вже минулий час. В present simple never буде стояти «я ніколи цього не роблю». Також в present perfect я ніколи цього не робив, саме в минулому часі. Приклади. Я завжди любив морепродукти. Тобто до цього моменту, в теперішньому часі, до цього моменту, все своє життя я завжди любила морепродукти. Тобто завжди щось робила в минулому до точки от зараз. Це може означати, що зараз це зміниться, тому що я з'їла якісь дуже несмачні морепродукти. Або не зміниться, я далі продовжую їх любити. Але нам це не важливо. Нам важливо, що до цієї точки, в теперішньому часі, все своє життя я завжди любив морепродукти. I have always liked seafood. Або я ніколи не був за кордоном. Тобто до ось цієї точки в теперішньому часі все своє життя я ніколи не був за кордоном. І, можливо, саме зараз я вже за кордоном, або я ще досі не поїхала за кордон. Це не важливо, адже все своє життя до цього я ніколи не була за кордоном. I have never been abroad. Так, ідемо далі. Ever.
Це до попередньої пари дуже дотичний маркер часу, але він використовується в нас частіше за все з Present Perfect лише в питанні, щоб запитати, а ви коли-небудь робили це? В українській мові ми не використовуємо коли-небудь, ми кажемо просто, ти бачив цей фільм? Ти був у цій країні? Ти куштував це морозиво? В англійській мові вони ще й додають слово ever, коли-небудь. Це дуже просто. Ви коли-небудь були в Лондоні? Have you ever been to London? Він коли-небудь чув твої пісні? Has he ever heard your songs? Тут все дуже просто, щоб запитати людину про її досвід, який вона мала або не мала в минулому, ви можете запитати через have you ever. Have you ever eaten? Have you ever watched? Have you ever been? Have you ever liked? І так далі. Тобто це дуже просто і це насправді дуже часто зустрічається. В нас залишилось лише два маркери часу. Перший з них це so far. So far дуже-дуже рідкий маркер часу, його мало хто знає, тому якщо ви будете використовувати маркер часу so far, то я думаю, що ви зможете здивувати людину, з якою ви говорите. So far – це маркер часу, за допомогою якого ми говоримо про те, що виконали поки що лише частину якоїсь роботи або дії. Тобто мені треба ось такий обсяг роботи завершити, а я лише отакий зробила, половину з нього, наприклад. Тобто поки що зробила лише частину якоїсь дії. Дивіться приклади. Я поки що приготувала лише одну страву, а повинна три. I have cooked only three dishes so far. Three dishes so far. I must prepare three. Вона поки що провела лише три співбесіди з чотирьох. She has held three job interviews out of four so far. So far в кінці речення стоїть. Ми поки що виконали три пункти із нашого списку. We have completed three points from our list so far. Воно стоїть в кінці речення так само, як і yet. А, все дуже просто. Це може бути і про роботу, наприклад, я завершила три проекти поки, поки що з чотирьох. Або це може бути зовсім не про роботу, а, наприклад, я хочу відвідати всі країни Європи, а відвідала лише п'ять поки що. Тобто це може бути про ваше якесь бажання, мрію, дію, роботу, про що завгодно. Головне, що ви виконали лише частину якоїсь дії. І останній маркер часу, він у нас не один, а ну, фактично їх два. Слово this з будь-якими приставками this week, this month, this year та слово today.
А, тобто, давайте розберемо сьогодні, на цьому тижні, цього місяця, цього року цей період ще не завершений. Тобто, так як ми кажемо цього року, цього дня, сьогодні, цього тижня, ми розуміємо, що це не завершений період. І от за допомогою цього маркеру часу ми описуємо дію, що закінчилась в незавершений період. Тобто, дивіться, сьогодні це незавершений період, так? Він ще йде цей день. Тому ми використовуємо зі словом today present perfect. А вчора це вже завершений період, це вчорашній день, він вже закінчився. Тому там ми будемо використовувати past simple. Так от, якщо ви завершили якусь дію в завершений період часу, тобто ми продали машину вчора, то це буде past simple. А якщо ви завершили якусь дію в день, який ще йде, ми продали машину сьогодні, то це вже буде present perfect, тому що дія завершилась, але день ще йде. Тому perfect – це завершене, а present – теперішнє. Тобто дія вже завершилась, але період, в який вона завершилась, ще йде. Приклад. Ми купили машину цього року, рік ще йде, тому past simple ми не можемо поставити. Якщо був би last year, ми поставили би past simple. А так ми кажемо we have bought a car this year. Ось так. Загалом ми розібрали з вами всі правила Present Perfect. Я розумію, що, можливо, воно було важко, але е, я думаю, що можна передивитися ще декілька разів це відео. Кожного разу вам будуть відкриватися якісь нові деталі, які я казала. Сподіваюся, що було вам корисно. І до наступних відео. Goodbye!